Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите містечко на шість будинків, будинок другий від лісу. Гарний краєвид відкривається, дуже гарно зроблена тераса на боковий двір. Зараз вам покажу, сам будинок іде двісті метрів квадратних. Є тераса, є навіс на два авто. Будинок побудований із газоблоку. Так виглядає. Поруч ще два будиночка йде. Там вже йде асфальтована дорога, поруч з зупинкою. Тротуарна плитка йде по містечку. Якщо розглядати ділянку, то в районі восьми соток іде до білого цього забору. І бачите, це дуже таке тихе затишне місце. Пройду я вам зараз, покажу всю ділянку і потім ще зайдемо в будинок, розкажу вам про планування. В будинку є чотири окремі спальні, є три санвузли, дві гардеробні. Бачите, як тераса виходить на цей задній двір. І поруч з лісосмугою сусіди взагалі не давлять і не дивляться один на одного. Це, ну, окрім одного, да, сусіда. Так, тут, значить, ворота з мотором вже встановлені і такий навіс. Дві машини входять в навіс, також вхідна група йде з навісом. Дуже зручно. Є підсвітка вечірня по будинку, по містечку. Всі комунікації заведені в будинок, це септик з переливом. Раз. Є також ще один окремий вхід з котельні. Водовідведення зроблено окремо в кільце. Ось, ви бачите. Обійду вам тоді всю ділянку. Вікна енергоефективні зроблені, це свердловина. І отака тераса. Велика тераса з кухні вітальні, є такий вихід. Зараз якраз розпустилися дерева, дуже красиво тут все виглядає.
Якщо взяти з лівого боку, то виходить, це другий від лісу, а з правого боку, то там п'ятий, шостий будинок від лісу. Так, все зашито. Вже будинок прозимував. Це, мабуть, вже друга зима, да, то себе ідеально показав. Так, давайте я вам по плануванню пройдуся. Вхідна група. Місце тут під шафу, зеркало є. Місце можна зеркало тут поставити. Зеркало поки немає. Так, тут гардеробна вхідна. Гарна. Місце під гардеробну. В будинку зроблена вже вся розводка комунікацій, тепла підлога повністю по першому, по другому поверху. Також розводка світла, сантехніки. Це котельня з окремим входом ще, пам'ятаєте, тут тепла водяна підлога зроблена. Колектор гребінка вже в котельні є. Енергоефективні вікна сімдесятого профіля. Це кімната на першому поверсі є. Залізобетонні перекриття, як я казав, будинок із газоблоку, утеплювач іде п'ятнадцять сантиметрів і фасад штукатурка. Це санвузол з виводами сантехнічними, місце під душову, туалет і це раковина зеркало. В будинку вже всі роботи зроблені, можна починати робити ремонт. І це кухня зліва з такою ось вітальнею, з виходом на цю терасу, де ми з вами були. Зараз я вам обійду повністю. Багато світла, так як багато вікон. Локаційно це частина Ходосівки, яка в центрі села. Тут дуже зручно добиратися через лісники. Дуже швидкий заїзд. Так, тут зроблено монолітні сходи. І зараз підіймемося на другий поверх, покажу вам другий поверх. На другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна. І вихід також на горище. Якщо подобається також це відео, ставте лайк, підписуйтесь. Будемо раді надалі робити такі відео. Якщо зліва направо, то це така перша окрема кімната дитяча з двома вікнами.
Така панорама відкривається. Далі. Друга кімната вже з одним вікном. Потім йде загальний санвузол зліва з усією розводкою і з віконечком. Вихід на горище. І величезна мастер-спальня, батьківська спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною, а також з гарним краєвидом з вікон. От такий краєвид відкривається з самого головної спальні, батьківської спальні. І є ще своя велика гардеробна, прям величезна гардеробна. Колектор гребінка, тепла підлога повністю йде, і по другому поверсі також, і також є виводи під батареї. І ще свій санвузол є. Нагадую, будинок двісті метрів, ділянка в районі восьми соток щодо білого забору. Всі комунікації заведені, дуже гарний, гарне місце, гарна локація, ближче до лісників і центра Ходосівки. Так? Тоді всі контакти будуть в описі, ціна буде в описі, є всі месенджери, запрошуємо на перегляд. Дуже гарний об'єкт, поки він є в наявності і дуже з гарною пропозицією, коли будинок white box, тобто зроблена вся чистова розводка комунікації, стяжка, штукатурка, можна займатися активно своїм ремонтом. Тоді буду закінчитися відео. Всім гарного дня, до побачення.